Магазини і офіси великого торговельного центру в серці Одеси поступово наповнюються продавцями і покупцями. Відновлюється старий бізнес, відкривається новий. Звісно, уповільнюють ці процеси обмеження виробництва, руйнування дорожньої та складської інфраструктури, здорожчання пального, блекаути. Але є й чинник, який робить працю підприємців зручною навіть у воєнний час. Це стійкі комунікації.
Вся комунікація організована шляхом інтернету, і тому, звичайно, що це є одним з найважливіших факторів, які повинні працювати добре. Отже, з приходом блекаутів це як не найперше питання, яке повинно вирішити кожна компанія, як це організувати, як це налагодити і як працювати незалежно від того, є світло чи ні.
Зв'язок між співробітниками, новини від постачальників, елементарний касовий чек сьогодні багато залежить від інтернету, тому послуги від телекомунікаційної компанії повинні надаватись у необхідному обсязі, вчасно і професійно.
Перше, що ми зробили, це ми подзвонили нашим давнішнім партнерам компанії TENET. Я подзвонив у компанію і пояснив, що нам потрібно вирішити питання щодо незалежного від електрики інтернету. І компанія, як справжній професіонал, по-перше, ми зробили невеличкий проєкт, як це все зробити, і потім все було організовано дуже добре.
Основну ідею мережі інтернету в торговельному центрі назвали деревом з розгалуженою кроною.
Збудована мережа по типу дерева, коли є основний канал, так, і цей канал по кожному поверху розходиться на офіси, на магазини. До того, як ми почали працювати з TENET, це було дуже так хаотично. Наразі це все структуровано, збудовано і працює як годинник.
Торговельний центр має власний великий генератор, тому ніякого додаткового обладнання при підключенні енергонезалежного інтернету не знадобилося.
У нас пакет послуг – це інтернет плюс офісна телефонія. І на сьогодні це все дозволяє нам комунікувати з нашими клієнтами, партнерами на рівні довоєнному, скажімо так. Ми вибрали TENET своїм основним партнером.
До 60 дзвінків на день приймають у компанії, що керує торговельним центром. Тому офісна цифрова телефонія, яка дозволяє встановити віртуальну АТС і налаштувати власну розгалужену сітку телефонів, стала в нагоді.
За совокупність Моментів, таких як стабільність, таких як швидке реагування на наші просьби, питання, швидке реагування на потреби наших клієнтів, на прийнятні ціни, на добру якість послуг. І тому це рішення було прийнято ще до війни, але ми жодного разу не сумнівалися в прийнятому рішенні, бо це є надійне партнерство.
У торговельному центрі є вільний Wi-Fi, який також надає телекомунікаційна компанія TENET. Завдяки цьому одесити можуть користуватися інтернетом і бути на зв'язку з рідними і зі світом, навіть коли немає світла вдома.